Чи потрібно мати чоловікам з інвалідністю документи щодо відстрочки від військового призову для перетину кордону? Відповідь на питання юриста. І так, відповідно до змін чинного законодавства, які відбулися наразі з сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, чоловіки з інвалідністю мають право на перетин державного кордону України, але виникають деякі проблемні питання при перетині кордону. Якщо зателефонувати на гарячу лінію Державної прикордонної служби України, ми двічі це зробили і отримали дві різні відповіді. Перша відповідь, що так, дійсно, чоловік з інвалідністю має право на перетин державного кордону, якщо він надає на К П П на пункті пропуску документи, що підтверджують статус інвалідності, закордонний паспорт, тоді він має право на перетин кордону. Друга відповідь відрізнялася від першої, та було зазначено, що ні, не можна, буде відмова у перетині кордону без наявності військово-облікового документу. Тобто це приписне, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток. Яка ж відповідь правильна і що ж наразі відбувається? Наразі чоловікам з інвалідністю при наявності документів, що підтверджують статус інвалідності, але відсутні військово-облікові документи, на кордоні відмовляють у перетині державного кордону. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, відповідно до пускають чи не пускають людей з інвалідністю за кордон, але без наявності військово-облікового документа. Що на кордоні кажуть прикордонники, це обов'язкова наявність військово-облікового документа та документів, що підтверджують статус людини з інвалідністю. Сама по собі наявність інвалідність, вона не звільняє від призову на військову службу. Тому чоловіки з інвалідністю відповідно до правил військового обліку, відповідно до чинного законодавства, вони зобов'язані оновити свої військово-облікові дані, надати документи, що підтверджують право на відстрочку від військового призову, подати письмово заяву до Т Ц К та С П та отримати відстрочку від військового призову, отримати новий військово-обліковий документ, якщо немає жодного документу, чи будуть внесені відповідні зміни, інформація щодо постановлення на військовий облік в наявний військово-обліковий документ. Тому з сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року чоловікам з інвалідністю фактично заборонено перетин державного кордону без, увага, наявності військово-облікового документу. Військово-обліковий документ може бути у двох формах: у паперовому вигляді чи в електронному. Резерв плюс, якщо там генерується ку ар-код, тоді вже це офіційний документ. І навіть з таким документом Можливо перетинати державний кордон України без жодних проблем. Тому знайте свої права. Якщо вам є що прокоментувати з цього приводу, прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у особисті повідомлення ваші питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.